Їх називають люди дощу, і таких на планеті близько двох з половиною мільйонів. За інформацією Всесвітньої організації здоров'я, кожна сто шістдесята дитина у світі має розлад автистичного спектру. Про діагностику, раннє втручання та соціальну адаптацію говоримо із директоркою інклюзивно-ресурсного центру Черкаської міської ради Світланою Скляр та фахівчиною-консультантом Світланою Гойдало. Вітаю вас, пані! Ви надаєте інклюзивні послуги дітям і молоді із різними видами розладів, у тому числі із розладами автистичного спектру. А скажіть, будь ласка, як розпізнати РАС, якщо батьки помітили а, якісь особливості у своєї дитини?
Для того, щоб дізнатися, чи є ці порушення, в першу чергу батьки звертаються у медичні установи, тому що, так як говорять, що ставлять діагноз, інколи таке буває, да, то в першу чергу це виставляє і це прерогатива медичних фахівців. Але до нас можуть батьки звернутися, які мають припущення якесь, так, що, можливо, у дитини щось є. І тому звертаються до нас, у нас є відповідні спеціалісти, які працюють в інклюзивно-ресурсному центрі, фахівці інклюзивно-ресурсного центру, які орієнтуються в цих порушеннях. Також є відповідні діагностичні методики, відповідно до яких ми вивчаємо дитинку і можемо зробити припущення, що в неї є розлади аутистичного спектру. Крім того, ми вивчаємо емоційно-вольову сферу дитини, вивчаємо когнітивну сферу дитини, мовленнєвий розвиток і фізичний розвиток. Тобто це йде комплексний підхід, а не вузько десь, ну, вивчаємо дитину.
Поговоримо про це далі. Пані Світлано, ви як фахівчиня, ви щоразу стикаєтесь і займаєтесь такими дітьми. Скажіть, як вони поводять себе? Чи правда, я читала, коли готувалась до інтерв'ю, що вони, наприклад, бояться гучних звуків або ж яскравого світла?
Хочу сказати наперед, що всі діти різні, зокрема і діти з розладами спектру аутизму. А от щодо підвищеного сприйняття і підвищених реакцій, чутливості до певних сенсорних звуків, зображень, освітлення, це дійсно так. Але, знов-таки, всі дітки різні, тому вони їх називають ці розлади спектром. Є діти з підвищеним відчуттям і почуттям чутливості, а є діти, навпаки, зі зниженою чутливістю. І тоді є певні діти, які дуже люблять галасувати, а є дітки, які навпаки закривають вушка і намагаються усамітнитися, і дуже бояться, коли хтось поряд галасує. Тому все дуже індивідуально.
Якщо це заважає дитині адаптуватися до зовнішнього середовища, то що робити в такому разі? Тобто це має бути прийняття дитини із особливостями такою, як вона є. Чи все ж таки потрібна оця адаптація до суспільства?
Ми приймаємо дитину такою, як вона є. Ми приймаємо всіх дітей такими, як вони є. І наше суспільство до цього прагне. Але для того, щоб навчити дитину не так бурхливо реагувати на певні, приміром, голосні звуки. Для цього в нас є сенсорна кімната, і в сенсорній кімнаті є багато інструментів і засобів для розвитку сенсорного відчуття. І коли ми розвиваємо сенсорне відчуття, тоді дитина починає розуміти, що з нею відбувається. Тоді її можна навчити реагувати в певній ситуації. Приміром, якщо гучно бахнуть двері, закриються, і буде певний звук, то дитина, яка його вже чула і вміє, розуміє, що вона чує, тоді зрозуміло, що вона буде сприймати це спокійніше. Але варто розуміти, що і звичайна середньостатистична дитина, якщо поряд раптово включити голосний звук механічного походження, то злякається, напевно, не лише дитина, а й дорослі поряд.
Ви вже почали говорити про діагностики. Чи є спеціальні тести, які можна пройти і зрозуміти, чи є в дитини особливості, чи немає?
Так, є такі стандартизовані тести, які були запозичені за кордону, потім вони були адаптовані до наших реалій, і ми ними користуємося. Користуємося не дуже часто, користуємося, коли є в першу чергу запит батьків, і бачимо, що ведемо припущення, коли спочатку робимо такі незначні тести, експрес-тести, і бачимо, що є, можливо, це порушення, тоді ми вже більш детально вивчаємо дитину, тому що тести потребують часу, і часу батьків, і часу спеціалістів. І тоді ми проводимо вже більш такі, знаєте, тести, які абсолютно говорять про реальну картину. Хоча, відверто вам скажу, моя абсолютна думка як фахівця, що не завжди тести визначають рівень досконало. Тому що визначити якесь порушення процентилями чи рангами не завжди можливо, тому що так як і діти з порушеннями, так і звичайна дитина. Сьогодні в мене нема настрою, я щось не говорю, да? І не можу, не хочу відповідати. Тобто це все дуже індивідуально, тому зрозуміло, якщо зробити таку комплексну діагностику, то в першу чергу треба, щоб це був комплексний підхід не тільки наших спеціалістів і фахівців, а й медичних фахівців, для того, щоб бачити реальну картину. Такі в нас діагностики є.
Як часто той діагноз, який запідозрили батьки, підтверджується у вашому центрі? Скільки у вас зараз дітей на обліку стоїть?
У нас ведеться електронний облік. І з дві тисячі дев'ятнадцятого року взагалі в нас дітей, які до нас звернулися, дві з половиною тисячі дітей. Ми проводимо системний кваліфікований супровід, ми робимо одну комплексну оцінку, потім, якщо є потреба, буде повторна комплексна оцінка і все таке інше. Якщо взяти в процентному співвідношенні, то кількість дітей з розладами аутистичного спектру дуже зростає. І це інколи буває, що комплексне порушення, тому що нашаровуються інші порушення, зазвичай це порушення мовлення, порушення комунікації, дуже часто плутають із розладами дефіциту уваги або синдром дефіциту уваги. Тобто не завжди є маркери, по яких можна оприділити, що це в дитини розлади аутистичного спектру, але це не завжди ті маркери, Які відповідають тільки цьому діагнозу, скажімо так. Це можуть бути і інші порушення. Тобто визначиться стовідсотково, що, наприклад, написав там медичний е, психіатр чи психолог і звернувся до нас, то ми навіть можемо як фахівці поставити під сумнів, чи вірно виставлений діагноз. Хоча в них абсолютно є свої скринінги, свої протоколи, по яким вони працюють. Але такі випадки бувають. Ми беремо до уваги, але не завжди.
У вашому центрі є послуга раннього втручання. Я прочитала на офіційній сторінці вашого центру у Фейсбуці. Пані Світлано, розкажіть, в чому вона полягає і як проходять навчання із дітьми від нуля до чотирьох.
Послуга раннього втручання – це комплексний підхід. І полягає він в тому, що до нас звертаються батьки із дітками, які мають особливості психофізичного розвитку. І саме в поєднанні роботи психолога, соціального педагога, лікаря, вчителя-логопеда, вчителя-реабілітолога, батьків вчать працювати з дитиною, виховувати дитину, певним, вчать батьків певним особливостям, як конкретно з цією дитиною бути, як її розвивати. І ми ведемо дітей на послузі раннього втручання до повних чотирьох років, тобто три роки, одинадцять місяців, двадцять дев'ять днів, і плавномірно підводимо до того, що дитина йде в дошкільний навч... в заклад дошкільної освіти для того, щоб здобувати освіту згідно програм і базового компоненту України. Тобто це йде такий плавний, плавний перехід, і одночасно з тим, що акцент ставиться в цьому більше не на роботу з дитиною, а на роботу з сім'єю і з усім соціокультурним середовищем, яке є навколо дитини.
Плавний перехід.
До речі, який оптимальний вік визначення розладу аутистичного спектру в дитини? Невже в віці рік або два можна вже побачити особливості?
Розлад спектру аутизму можна ставити лише від трьох років. Послуга раннього втручання надається для всіх дітей відповідно до заяви батьків, незалежності від того, чи це дитина має ер ес а, чи дитина має дитячий церебральний параліч, чи, можливо, у дитини ще й діагноз лікарями не поставлений, але батьки вже помічають, що дитина, приміром, не реагує на певні голосні гучні звуки, або дитина по-різному реагує на світло. І треба бути відкритими в тому, що певні стани дитини не можна е, оглянути і продіагностувати до того, як дитина почне говорити. Це, зокрема, пов'язано із визначенням зору дитини, наскільки зір дитини функціонально відповідає віковим нормам. Так само і слуху дитини, аудіограму для того, щоб провести, треба В найкращому варіанті, щоб дитина чула і говорила те, що вона чує. Тому послуга раннього втручання, як і наша робота, вона стосується всіх дітей, які мають особливі освітні потреби або батьки мають підозру.
Я ще хочу доповнити колегу, що до нас можуть батьки звертатися, коли вже запідозрили, що є якісь порушення, а можливо підозрюють, що є е, якийсь ризик виникнення порушень. І чому ця цінність цієї послуги раннього втручання, що це йде профілактика. І на майбутнє профілактика інвалідизації. Це дуже цікава річ, коли батьки чим раніше звернуться, чим раніше буде комплексний підхід, тим дитина абсолютно може, так як ми вже говорили, перейти в плавно в заклад дошкільної освіти і не маючи порушень, тому що в першу чергу на ранньому втручанні надали відповідні послуги цій дитині.
Тобто якісь особливості можна повністю скоригувати?
Можна, якщо це незначні, а чому ні? Особливості поведінки можна скоригувати. Абсолютно, коли є в дитини. Або порушення мовлення можна скоригувати, дитина в три роки абсолютно може йти і повністю володіти всім.
Пані Світлано, ви сказали, що займаєтеся з дітьми, наприклад, в сенсорній кімнаті. Які ще методики використовуєте як при ранньому втручанні, так і з дітьми, з їх батьками у більш старшому віці?
Все залежить від запиту батьків. Тому що якщо ми говоримо про раннє втручання, це більше маркери і це робота з сім'єю і з усім середовищем, в якому є дитина.
Сімейно центрована така.
То якщо ми говоримо про діток від двох років, то це вже більшою мірою поділяються методи роботи на діагностичні і на корекційно-розвиткові. Якщо ми говоримо про корекційно-розвиткові, то в сенсор, це саме перша сенсорна інтеграція, це вчимо дитину відчувати власне тіло, вчимо дитину володіти власним тілом, формуємо дитини сенсорні еталони. Тому що це є та база, на якій потім формуються всі навчальні здібності дитини.
А ви можете навести приклади, що це таке? Наприклад, сенсорні еталони – це що? З якими матеріалами ви працюєте і що вони врешті опановують?
Система сенсорних еталонів – це е, основні кольори, форми, величини. Зокрема, в цій методиці Leiter три одне із завдань – це просортувати фігури відповідно до кольору. І ось ми маємо два, дві мисочки.
Жовті, червоні. Так.
І ось, приміром, відбувається ось так.
Це можна перемішати.
Так, вони перемішані. Я дитині показую, що червоний предмет я кладу в червону мисочку, а жовтий предмет я кладу в жовту мисочку. Дитина повинна повторити. Знов, дитина, відповідно, вона мені показує червоне, червоне до червоного, жовте до жовтого. Це називається групування та співвіднесення за кольорами. Є так само за формами. Це, якщо ми говоримо про діагностичну складову. Коли ми розвиваємо, то ми розвиваємо не лише в дитини вміння називати або показувати фігуру відповідно до її кольору або форми, а й розрізняти вже їхні особливості, приміром, півтони, відтінки. Це стосується дуже актуально для дітей з порушеннями зору, тому що порушення зору, вони дуже такі обширні, і в кожної дитини є своя особливість. І для деяких дітей є таким характерним, що вони плутають синій з зеленим. Але це вони їх важливо розуміти, вони плутають, ця дитина плутає, тому що не розрізняє, не знає назви кольорів. Чи просто бачить їх однаково, що для неї синій і зелений є однаковим кольором.
Як до вас потрапити? Це має бути направлення медичне там, від педіатра? Чи можна самому прийти з дитиною?
У нас подається електронна заява. Батьки навіть можуть, знають нашу електронну адресу, можуть зайти і подати навіть електронну заяву, не виходячи з будинку. Але зазвичай, коли батьки якісь мають підозри, то зрозуміло, що вони звертаються самі, бо це їхня дитина. Вони приходять до нас, у нас середа, зазвичай це день, коли в нас подають заяву.
Пані Світлано, заняття індивідуальні з кожною дитиною і батьками, чи це групові можуть бути?
Можуть бути групові, можуть бути індивідуальні. Знову таки, в залежності від мети корекційно-розвиткового заняття і корекційно-розвиткового впливу. Тому що якщо ми вчимо дитину опановувати нові знання, то, звісно, краще це робити індивідуально в певних випадках. Але дуже важливо для дитини вміти застосовувати ці знання в життєвій ситуації і на інших способах.
На практиці, так.
І це, знаєте, як я можу чудово проходити по мотузці, навчитися ходити по мотузці, по канату, але чи зроблю я це в присутності тисячі глядачів? Тому для цього є обов'язкове закріплення набутих знань на індивідуальних заняттях, в групових заняттях. І, зокрема, якщо ми говоримо про корекційно-розвиткову роботу з розвитку емоційно-вольової сфери, вона обов'язково потребує групових занять, тому що ми прагнемо дитину інтегрувати в суспільство. А суспільство починається з сім'ї і малих соціальних груп, такі як клас, група в дошкільному навчальному закладі, в наші невеличкі групи. Дітки вчаться бути з такими самими, як вони, вчаться бути з іншими. І ми вчимо дітей до того, що всі діти різні. Хтось волохатий і кудлатий, хтось колючий, хтось гладенький без шерсті. Отак. І треба вміти комунікувати з усіма.
На вашу думку, наскільки суспільство готове приймати особливих дітей?
Я гадаю, що суспільство починається з кожного з нас. От наскільки кожен з нас готовий приймати людину з особливостями розвитку психофізичного, от настільки і наше суспільство готове.
Що ж, я вам дякую за розмову, бажаю вам наснаги у вашій роботі.